Дитинство буває лише раз у житті. Лише раз у житті лунає перший дзвоник, який відкриває для дитини нову особливу сторінку життя. Та для мільйонів українських дітей більшість шкільних років пройшли під час російської агресії, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні сирени повітряної тривоги лунають майже так само часто, як шкільні дзвоники. За час повномасштабного вторгнення Росія вбила п'ятсот сімдесят дві дитини, поранила тисячу п'ятсот шістдесят вісім дітей. Понад дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дітей примусово депортовано, знищено або пошкоджено понад три тисячі чотириста закладів освіти. Школи, які захоплює ворог, перетворюють на військові об'єкти або на інше знаряддя війни – осередки пропаганди. На тимчасово окупованих територіях України Росія забороняє українську мову та історію, знищує українські книги. Викрадених українських дітей примусово віддають на виховання російським родинам, підлітків мілітаризують. А тих, хто досяг повноліття, можуть відправити воювати проти власної батьківщини. Все це прямі порушення міжнародних конвенцій та воєнні злочини. За ці дії ООН включила Російську Федерацію до списку ганьби. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна та так званої дитячої омбудсменки Львової Білової за незаконну депортацію українських дітей. Офіс Генерального прокурора тісно співпрацює з Ем Ка Ес та іншими партнерами для забезпечення відповідальності за ці злочини на міжнародному рівні. Водночас в Україні розслідується чотири тисячі проваджень щодо воєнних злочинів проти дітей. Вже повідомлено про підозру п'ятдесяти чотирьом особам. Сімом російським посадовцям та колаборантам повідомлено про підозру у депортації українських дітей. Серед них два депутати російського парламенту. Завершено розслідування та розпочато судовий розгляд щодо сорока чотирьох осіб. тридцять одну особу засуджено. Наш шлях до справедливості триває. Не зупинимося, допоки кожен причетний до злочинів проти українських дітей не понесе покарання.